І потім вже як в червні 41-го німці прийшли, як ви то пам'ятаєте?
А от то, що чекали, а чекали дуже, і в тому числі і я був, радувався.
Люди чекали ж на німців.
Чекали.
А говорили ще до того між собою, що війна буде?
Говорили. То вже було видно, от тоді. Тоді якраз Раву Руську, от, Жовтанець, людей гнали туди, копали ті протитанкові рії. І я там був, я за тата, я так хоч рука була, але я щось трохи робив. От. Також був там. Знаєш, тоді, коли вже війна попала, війна мене зустріла там. Є таке село.
Там ви були в Раві, так?
Село Річки, то коло Рави Руської. От. І ми тоді вже спимо, а молоде, то спати хотілося. А вечором довго ти вже був рух, вже там ті військові, як то кажуть, збиралися втікати.
Не воювати, а втікати вже зразу, так?
Ну, і там далі були ті об'єкти, де будували доти. От, там вже стрілянина, таке. Ну, ми що, поснідали і давай пішки йти. То вже по дорозі вже були і коні побиті, вже таке, вже літаки літають, то там дивимося, вже один літак німецький впав, вже горить. Ну, то вже то було там в лісах тих. Ну, вже таке. До Жовкви ми прибігли, ще завидно, а потім давай далі туди, через ті села та й до Жовтанець.
А скільки вам
І сонце заходило, ми були вже вдома. І то було, а ще німців не було у нас, ще той фронт тримався, то коло того Рава Руська. Тут ще Ще тиждень ми жили той, ще прийти, ну то вже військо, вже і бачу ранені, то все. Тако прифронтові. Аж в неділю звідти, от, від того, від Колоденці, от звідти з тих показалися ті німці. І давай стріляти. Вже зі всіх тих, із того, із гармат, із того. Ну, із такої ручної стріля. Тільки через той кулі свистали. То було, як то кажуть, і страх був, і весело було. Ну, думаю, на кінець кінців. Нікого не той не ранило, нікого не вбило. І так на вечір вже до Жовтанець при той. Німці приходили, то вже було. То вже десь було так коло двох тижнів було. Ну, якраз було той. По 17. Жили ми. Німці прийшли. Вже так тут, ще тут, коло, де костела, де туди, на виїзді від Жовтанець, що там була, зустріли, стрілянина була, то там ще кілька москалів були вбиті, машини були попалені, ото що я те бачив. От. І так до понеділка. А понеділок, ото був такий кривавий понеділок для Жовтанець. От там хтось собі встрілив і німці одного поранив. А тоді німці давай село палити. От праву сторону, от Загаєво туди, от саме той. Спалили вщент, і чоловік 60 здорових хлопів вбили.
І потім як то вони вгамувалися. А був там вмів по-німецьки говорити. І він до них каже: "Що ж ви робите? Вас зустрічали з той хлібом, соллю, з квітами, а ви що ви робите?" І як то так він їх вгамував. Перестали.
І які були.
І тоді а я давай тікати, бачу, що тут не жарт, тікати туди на той, до того, до залізниці. Там мене також німець з пістолетом, там вже той, докупи зганяли, що потім вони, звичайно, так робили, потім, щоб розстрілювати. Там я по-німецьки трошки то розумів. Сестра каже: "Іван, куди ти?" Каже: "Не знаю", от каже. І німці говорять: "Das ist meine Schwester", сказав. А він тоді передумав і мене відпустив, я побіг далі. Вже більше мене не зупиняло. От таке було тоді. Якась був шанс загинути.